Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я познайомлю вас із новими дизайнами ножів Die D-Lites від Spellbinders. Цієї весни компанія Spellbinders випустила 14 нових наборів ножів Die D-Lites, які вона представила минулої осені. Давайте я покажу вам їх ближче. Перший набір ножів S022 Vines of Passion. У цьому наборі маємо два ножі. Далі у нас S023 Medallion 8. У цьому наборі маємо три ножі. Наступний S024 Medallion 7. Також у цьому наборі маємо три ножі. Далі маємо ніж S2025 Flower Box. Тут усього лише один ніж у цьому наборі. Наступний набір ножів Window 3. Маємо два ножі, які можна застосовувати окремо або ж разом. Наступний набір ножів, тобто ніж, це S2027, дерево бонсай. Далі маємо Filigree Vase, вазу із набору S2028. Вона доволі велика. Наступна Birdcage 1, клітка. У цьому наборі два ножі. Далі маємо S2030 Floral Corner 1. Ось такий квітковий кутик. У цьому наборі два ножі. Далі Ornamental Tags 1 S2031. У цьому наборі також два ножі. Floral Border S2032. Ось такий більш-менш великий бордюр. Набір S2033 називається Ornamental Tags 2 і містить два ножі. Наступний набір S2034 Ornamental Tags 3 також містить два ножі.
І останній набір ножів із цього релізу – це Love Locket S2 035. Три ножі у цьому наборі. На сьогодні це все. Дякую за перегляд!